Ремонт і декорування вузького коридору з поганим освітленням – завдання не з легких, тому багато хто просто змушують його підходящою за габаритами меблями. Однак такий підхід не можна назвати правильним, адже саме по інтер'єру коридору кожен гість з першого кроку в будинку оцінює смак і переваги господарів. Але це не єдиний недолік відсутності продуманого дизайну. Без застосування спеціальних дизайнерських прийомів і методів неможливо зробити приміщення максимально функціональним. Як візуально змінити пропорції довгого вузького коридору? Хороше рішення для візуального збільшення простору зонування кімнати, щоб розібратися, наскільки частин ділити коридор, потрібно враховувати довжину приміщення і визначити найважливіші по функціональності зони. Перша з них – це зона, призначена для розміщення взуття та верхнього одягу. Створюючи дизайн вузького коридору, можна запланувати тумбочку для взуття і невелику вішалку з одного боку, а на іншу сторону поставити спеціальний шафа для зберігання сезонної верхнього одягу. Біля входу в квартиру також можна розмістити парасольки і взуттєві щітки. Друга обов'язкова частина коридору – це прохідна зона. Також за бажанням можна облаштувати додаткові зони, наприклад, виділити в кімнаті місце для книжкових полиць, невеликого дивана або гардероба. Додатково можна скористатися іншими дизайнерськими прийомами, застосувати горизонтальне оформлення, візуально розширити площу завдяки використанню геометричного малюнка, наприклад, діагональних або вертикальних смуг. Поділити стіни навпіл і зробити їх двоколірними. Якщо висота кімнати залишає бажати кращого, верхня частина стіни повинна бути більш світлого відтінку, а в приміщенні з високою стелею вгорі розташовують темні тони, усунути всі недоліки, пов'язані з розміром і формою кімнати, скориставшись розписом стін, найкраще віддавати перевагу панорамним зображенням. Якщо розглядати дизайн вузького довгого коридору в квартирі на фото, нерідко можна також побачити тематичне оформлення. Наприклад, кімната може виглядати як стилізоване морське узбережжя, старовинний кабінет, сад або італійський дворик. Якщо віддається перевага цьому варіанту, одну зону потрібно зробити яскраво вираженою, а решта повинні тільки злегка підтримувати обраний стиль. Помилки дизайну. Ще на етапі розробки інтер'єру необхідно враховувати, що деякі рішення, популярні в сучасному дизайні квартир, для вузького коридору не підходять. Перш за все, слід уникати темних відтінків, масивних світильників, об'ємних малюнків на стінах, надмірної кількості меблів, химерної або громісткої обробки, обмеженого проходу на якій-небудь ділянці коридору через захаращеності приміщення, різкого контрасту з оформленням інших кімнат. Всі перераховані особливості візуально зменшують простір і надають коридору недбалий вигляд. Це, безумовно, буде дратувати жителів квартири, а також створить негативне враження у будь-якого гостя. Секрети правильної обробки стін довгого коридору.
Загальне враження від кімнати багато в чому залежить від правильного вибору його колірної гами. Так, дизайн довгого коридору в квартирі на фото і в житті виглядає найбільш гармонійно, коли довгі сторони коридору оформлені в світлих, пастельних тонах, а торцеві стіни виконані в більш яскравих і насичених відтінках. Основним кольором може бути блакитний, салатовий, бузковий, бежевий, ніжний рожевий або блідо-жовтий, відтінки молочного, хоча білий колір теж розширює простір, але його використовувати варто лише для стилів хай-тек і мінімалізм. Обробку стін найкраще виконувати матеріалами, які мають глянцеву поверхню, стійкі до вологи, володіють високою практичністю і довговічністю. Тому для оформлення стін найчастіше використовуються склошпалери, шпалери вінілові, миються і підфарбування. Якщо ж стіни потрібно вирівнювати, доведеться шукати альтернативу гіпсокартонних конструкцій, які віднімають і без того дефіцитні сантиметри. Справитися з такою проблемою допоможе венеціанська штукатурка. При її нанесенні стіни будуть вирівняні, а поверхня стане естетично привабливою. Вибір підлогового покриття для вузької передпокої найбільш практичним матеріалом як для квартири, так і для будинку є плитка, але у неї є і істотний недолік – вона досить холодна. Тому при оформленні коридору можна вибрати компромісне рішення – оформити зону біля входу плиткою, а решту простору застелити килимом. При виборі підлогових покриттів зверніть увагу на наступне. Найкраще розширити межі допоможе підлогу, оформлений в світлих відтінках. Маленька плитка візуально звузить передпокій, тому перевагу варто віддати великої плитці. Покриття не повинно бути слизьким, гладким і глянцевим. На підлозі неприпустимі візерунки у вигляді поздовжніх смуг і довгих доріжок. Щоб створити яскравий акцент, можна покласти на підлогу кілька невеликих килимків з чітким геометричним малюнком або широкими смугами, або однотонні яскраві постілки. Оздоблення стелі. Дизайн довгого коридору не завжди може поєднуватися з першою сподобалася обробкою для стелі. Варто вибирати для квартир з довгими коридорними просторами такі варіанти оформлення: підвісний тип, натяжне покриття, гіпсокартон. Якщо вибрати світлий гіпсокартон з декількома рівнями перекриття, а також великою кількістю джерел світла, можна не тільки зробити простір по відчуттях більше, але і візуально його розмежувати. Підвісна стеля з поперечними пластиковими панелями буде візуально розширити вузьке приміщення, розмежувати простір інтер'єру можна завдяки розбірної конструкції на стінах, що переходить в підвісну систему, або симетрично розташованим світильників. При виборі натяжного покриття для стелі потрібно бути обережними. Через глянцевого варіанту дизайн довгого коридору в квартирі може виглядати ще більш високим і вузьким, Тому краще вибирати матову плівку. Питання освітлення, незалежно від того, який дизайн вузького коридору був обраний. Дане приміщення обов'язково повинно мати хороше освітлення. Цього неможливо досягти, використовуючи одну люстру в центрі кімнати, отже краще встановити кілька невеликих вбудованих світильників. Один освітлювальний прилад повинен давати яскравий, тепле світло біля самого входу. Також необхідно розмістити світильники з розсіяним світлом по протилежних кінцях коридору. Якщо ж довжина кімнати перевищує три метри, то кількість джерел світла потрібно збільшити, щоб в коридорі не було ніяких затемнених зон. Обов'язково варто приділити увагу і локальному освітленню. З його допомогою можна виділити гардероб, дзеркало або функціонально важливі предмети. Ще один важливий момент розташування вимикачів. Основний вимикач зазвичай встановлюють поруч із вхідними дверима в квартиру. Потрібно також продумати, як будуть включатися джерела світла, розташовані при виходах з інших кімнат. Існує ще кілька секретів, які фахівці радять застосовувати, створюючи дизайн довгого коридору, використовувати стильові світильники з можливістю регулювати кут освітлення. При високих стелях встановлювати світильники так, щоб потік світла був спрямований вниз. При низьких стелях витончені бра з освітленням, спрямованим вгору. Якщо довга стіна є міжкімнатних і виходить на сонячну сторону, то її можна замінити перегородкою з кольорових склоблоків. Постарайтеся не встановлювати настінні світильники в один ряд, інакше є ризик візуально звузити кімнату. Лампи денного світла спотворюють передачу кольору, тому краще встановлювати в коридорі ближче по спектру до природного освітлення галогенні лампи. Кольорова гама. Дизайн довгого коридору найкраще оформляти в світлих, ніжних, пастельних тонах. Перевагу варто віддати білому кольору стелі, доповнюючи його бежевими, пісочним, салатовим, блакитними відтінками на стінах. У приміщенні, де відсутні прямі джерела світла, кращим колірним вибором стане білий, а також наближені до нього сірі, бежеві, кремові, з теплих тонів прийнятними є карамельні, кавові, жовті, кремові. Серед холодних вдало впишуться м'ятні, світло-зелені, ніжно-блакитні, бірюзові. З обережністю потрібно вибирати фіолетовий і бусковий кольори, так як штучне освітлення може змінювати сприйняття простору. При виборі кольору обробки для підлоги потрібно відмовитися від сильно темних тонів, це буде нагнітати обстановку. Грамотна розстановка меблів в довгій передпокої. Коридор є своєрідною транспортною артерією квартири, яка завжди повинна бути доступною і максимально відкритою, тому, якщо приміщення досить вузьке, воно не повинно бути захаращеним. Розставляти меблі в витягнутій кімнаті рекомендується уздовж однієї їх стін, якщо розміри коридору дозволяють. Хорошим рішенням може стати установка довгого світлого шафи купе з розсувними дзеркальними дверима. Таку шафу можна використовувати як для зберігання сезонного верхнього одягу і взуття, так і в якості комори. Якщо ж коридор і вузький, і маленький за площею, то залиште тільки найпотрібніше з меблів. Необхідний мінімум – це вішалка або невеликий вузький шафа, тумбочка або поличка для сумок, ключів та інших дрібниць, дзеркало і невелика підставка для взуття. Ідеально доповнять інтер'єр вузького коридору пристінні столи, консолі і неширокі підвісні тумби. Варто також знайти місце для розміщення декількох пуфів. Вони зручні і можуть стати місцем зберігання корисних дрібниць, однак незалежно від обраних предметів меблів, потрібно враховувати, що вона повинна бути лаконічною, без вигадливих декоративних елементів і об'ємної виступаючої фурнітури. У вузькому коридорі слід відмовитися від великогабаритних меблів, передпокою і темних дверей. Декорувати його можна багатоцільовими і компактними варіантами гачки і підвісні полки замість шаф, виготовлені під замовлення шафи невеликих габаритів з дзеркалами, кошики, підставки для взуття та дрібних предметів. Підійде будь-який декор, який не буде займати багато місця, але дозволить зробити коридор більш затишним. Це можуть бути скляні поверхні, підставки, які виглядають невагомими, розвішані картини, фотографії в рамках, дзеркала, розставлені кімнатні рослини. Цікаві ідеї та стильні дрібниці. Один. У вузькому просторі двері в кімнати можуть створювати чимало проблем при відкриванні, тому їх варто поміняти на розсувні варіанти, якщо ж, наприклад, у вітальню або на кухню двері практично завжди відкриті, їх можна сміливо замінити декоративною аркою. Два. Розміщувати на відкритій стіні великі картини ніякого сенсу немає, у той час як невеликі чорно-білі сімейні фотографії можуть стати гідною прикрасою будь-якого дизайну. Три. Оригінально виглядають ніші і полички з підсвічуванням, на які можна поставити невеликі сувеніри або цікаві вироби. Однак подібними аксесуарами зловживати не варто, у великих кількостях вони лише підкреслять брак квадратних метрів. Чотири. Відмінний спосіб збільшити простір будь-якого приміщення в квартирі заснований на використанні відображають поверхонь. Наприклад, можна встановити два великих дзеркала на паралельних стінах. Ще один варіант – зафіксувати дзеркало таким чином, щоб воно максимально відображало вікно сусідньої кімнати, однак не варто випускати з уваги, що дзеркало візуально збільшить розміри приміщення тільки в тому випадку, якщо воно розташоване на початку або в кінці передпокою. п'ять. Родзинкою дизайну може стати незвичайне оформлення стелі. Наприклад, в коридорі з високою стелею відмінно буде виглядати багаторівнева конструкція з підсвічуванням, фактурним візерунком або арочними елементами. При невисоких стелях можна встановити натяжна стеля з глянцевою поверхнею. Фото ідеї для інтер'єру довгого вузького коридору. Ще фото ідей для інтер'єру вузького коридору дивіться в нашій фотогалереї. Відео. У нашому відео ви знайдете цікаві дизайнерські рішення по розміщенню шафи купе в довгому вузькому коридорі.